Hey guys, з вами Polli Spice, і сьогодні у нас буде тема контент-план. Що це таке, для чого він потрібен і, найголовніше, як його скласти так, щоб контент працював на впізнаваність, продажі та на розвиток особистого бренду. Це відео буде корисне абсолютно всім, як експертам, так блогерам, так і людям, які хочуть почати вести свої сторінки, а також ес ем емникам, які тільки починають свій шлях. Що взагалі таке контент-план? Контент-план – це одна зі складових ес ем ем та маркетингової стратегії у соцмережах. Це не просто список постів, це система, завдяки якій кожен пост має свою ціль. Це ваш помічник для того, щоб не робити все на ходу, не витрачати щодня дорогоцінний час і завжди знати, що, коли і для чого ви робите. Навіщо нам потрібен контент-план? Контент-план допоможе нам не пропадати з поля зору. У стрічці, сторісах та Reels вас мають бачити регулярно. Регулярність – це один з найважливіших пунктів, про який варто пам'ятати, коли ви починаєте свій шлях у соцмережах. Щоб продавати м'яко, а не агресивно, продажі у нас мають відбуватися через довіру, а довіра – це є наслідок якісного контенту. Щоб не було хаосу, один раз сів, розпланував і далі робиш все чітко за планом. Тобі не потрібно бігати кожного дня, думати, що ж сьогодні виставити, коли це відзняти, як це зробити і що саме сьогодні написати. У тебе є структура, тому тобі не потрібно за це перейматися. І останнє в моєму топ чотири, але не останнє за важливістю, це щоб будувати власний бренд. Якісний та регулярний контент буде формувати довіру, впізнаваність та формувати у аудиторії відчуття, що ви дійсно експерт, ви розумієте, про що ви говорите, і вони будуть впізнавати вас і знати, хто ви. Як контент-план може допомагати нам у продажах? Щоб відповісти на це питання, ми розділимо наш контент на чотири типи. Це освітній, особистий, доказовий і продажний. Освітній контент буде формувати у вашій аудиторії розуміння того, що ви експерт і дійсно знаєте, про що говорите. Особистий контент буде формувати якраз довіру. Люди будуть бачити, що ви така сама звичайна людина, як і вони. Вони будуть впізнавати себе у вас, слухати ваші історії і більше вами цікавитись. Ви будете не холодним брендом, а людиною, яку дійсно хочеться слухати. Доказовий контент – це якраз доказ того, що ви маєте результат, що ваші послуги приносять іншим результат. Це можуть бути скрини, відгуки, до, після, результати, відмітки і так далі. Ну і продажний контент допомагає нашій аудиторії дійти до покупки. Це мають бути чіткі call to action, тобто заклики до дії. Як правильно структурувати контент? В цьому також допоможе контент-план.
Ми маємо у своєму блозі чергувати рубрики, типи контенту та формати. Чергування типів контенту – це щось типу того, що ми не можемо щодня використовувати лише експертний або лише особистий, або робити у форматі тиждень особистого, тиждень експертного, тиждень доказового. Це буде нецікаво. Ми маємо чергувати його щодня, щотижня, щомісяця і так далі. Наприклад, якщо в понеділок у мене виходить експертний контент, то у середу експертного вже не буде. Буде щось особисте, доказове, можливо, якийсь продаж або нагадування про мої послуги. Ви можете чергувати у нерівній відсотковій пропорційності, але маєте чергувати. Не може ваш блог складатись лише з експертності. Хоча зараз це і не наша тема, але я маю нагадати, що всі пости, всі рілси мають бути візуально оформлені. І вони мають бути візуально оформлені згідно до вашого брендингу. Про це я запишу для вас окреме відео. Як же скласти цей правильний контент-план? Перше, визначте ціль місяця і потім ціль тижня. Наприклад, цього тижня я хочу залучити людей на продаж свого міні-курсу, консультацій або будь-чого. Цей тиждень у мене продажний, наступний буде на залучення. Наступним кроком ми розбиваємо контент на рубрики. Рубрики можна закріплювати за конкретним днем тижня. Наприклад, щопонеділка у мене історія життя, а щосереди експертний контент. Щоп'ятниці може бути Reels, а може бути експертний пост. І так само у суботу я можу викласти щось інтерактивне або на залучення. Підказка: якщо ми говоримо про контент на залучення аудиторії, ми маємо піднімати найбільш широкі теми, які будуть цікаві не вузьконаправленій цільовій аудиторії, а максимально широкі. Тоді ми зможемо охопити якомога більше нових людей. І третє, обов'язково додавайте call to action. Не бійтесь, що у кожному відео цього буде забагато. Не буде, бо ви не знаєте, яке з відео отримує органічне просування від платформи. Давайте також згадаємо про найчастіші помилки, які роблять початківці у формуванні контент-плану. Перше, весь контент – це суцільні поради, без життя, без вас, навіть іноді без вашого обличчя. Не можна так робити, не буде будуватися довіра. Якщо ви будете використовувати одні сторітелінги, навіть якщо ви будете використовувати сторітелінги, переносячи їх у каруселі, що є зараз досить трендовим форматом, все одно не буде відчуватись експертність. Найбільш велика проблема – це постити, що хочеться, робити в моменті, без системи, без ритму, без цілі. Це може бути прикольним у форматі історії, коли ви вже вмієте за секунди оформляти історію згідно вашого брендингу, коли ви дійсно вже увійшли в роль блогера, експерта і дійсно розумієте, що і як правильно подати. На початку моя вам рекомендація – робіть все згодом. Один активний день прожили, ввечері прийшли, сіли, прописали, оформили і виставили. Можна виставляти зразу, можна виставляти на, на наступний день згодом.
Але у вас буде більше часу на те, щоб це оформити. Розповсюджена проблема, коли немає продажів, начебто і контент зробили, і план написали, але продажів чомусь немає. І ви дивуєтесь, а чому нема продажів, чому люди не пишуть, не цікавляться, не купують, де call to action, вибачте, будь ласка. Люди не будуть робити нічого просто так, якщо ви їм про це не скажете. Не бійтесь говорити, говоріть, підписуйтесь, пишіть у Директ, ставте плюсик, діліться з друзями, пишіть коменти. Так це працює. У підсумку можу сказати, що контент-план – це не про проблему, що потрібно писати більше, більше вкладати часу, сил і так далі. Це про структуру, це про момент, коли контент почне працювати, продавати, створювати імідж та запам'ятовуватись аудиторії. Будь-який експерт у соцмережах обирає, чи йому робити з руки легко, постити те, що прийде в голову, чи йому будувати структуру, яка згодом дасть свої результати. А для тих, хто додивився це відео до кінця, я маю подарунок. У описі цього відео ви знайдете посилання на мій Instagram. Пишіть туди фразу «контент-план», і я надішлю вам готовий шаблон таблицю контент-плану, який ви зможете просто заповнити. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока!